Зараз чекайте, візьму такий лоскуток більш.
Продавчиня Валентина ріже тканину, з якою потім плестимуть маскувальні сітки. Її син боронить українські землі, тож сидіти, склавши руки, жінка не змогла. Каже, з колегами допомагає українському війську чим може.
Ріжемо, дівчата забирають там, в'яжуть. Ми дуже раді, що хоч чим-небудь. Чоловік 4-5, ми постійно щось, то гроші збираємо, то відправляємо хлопців, якщо бачимо, що приїхали, то ми збираємо чим. І в госпіталь їздили, допомагали. Стараємося, бо наші діти теж там.
Далі з таких сіток плетуть маскувальне мереживо. Пенсіонерка Лідія Дегтяренко займається макраме для війська із сусідками 2 тижні. За цей час жінки встигли вже зв'язати чотири великі сітки. Їх днями передадуть на фронт. Усі необхідні матеріали їм привозять волонтери. Однак цього катастрофічно не вистачає.
Перший тиждень було важко, ну, не вистачає самої сітки. Вона, бачите, вона дуже якісь відходи, але ми робимо з неї сітки.
Бракує й людей, які різали би стрічки. Тоді, кажуть волонтерки, справа пішла б значно швидше.
Залучали людей. А тепер вже в нас є сім сімей, сім родин, які оце ріжуть. Як вже сім родин є, то вже тут можна працювати. То вже би ще отаку одну можна взяти, цю перекладину, то працювали би двох.
Імпровізовану майстерню для плетіння сіток організували в приміщенні муніципальної компанії «Дубове». Тамтешні працівники теж залишаються після роботи, аби внести свою лепту на шляху до перемоги.
Вирішило долучитися для допомоги Збройним силам України, і ми хочемо наблизити перемогу над Російською Федерацією. Зараз готуємо там ножниці, точимо, тут дуже багато треба нарізати. Ну, поки йде поки по плану.
Катерина Шевчук, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.